Амурські тигриці Люся, Нюся і Фрося живуть в екопарку поблизу Полтави. Тут вони їдять, сплять та граються.
Їх спасли волонтери, привезли їх з Київської області.
Майже рік за тваринами доглядає Валентина Ігнаточкіна. Годує їх, каже, раз на день.
Їдять вони раз у день, норма дається е, на день. Ето. Вони поїли, полежали, поїли. Можуть зразу, можуть, ето, їм хватає. Доглядаємо. Кожне утро в них прибирається і кладеться їм е, корм. Норма корма м'яса тиг- е, тигру на, один, на одну голову не менше семи кілограм.
За словами працівниці екопарку, кожна тигриця має свій характер.
За характером дівчатка в нас спокійні, вони ведуть себе адекватно, всі люблять, вони знають по голосу. Ось, бачили, я ж підходила, обзиваюсь до них. Ето вони знають, навіть ревність у них проходить між собою, щоб до кожної внимання уділити.
Ріст тигриць близько метра, а довжина приблизно два. Скільки ж важать тварини, говорить, жінка не знає. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.